ПСАЛОМ 75. Про перемогу над внутрішнім ворогом. У древній Іуде́ї знаний, в Ізра́йлі іменем живе. Бог у Салимі, на Сионі, Він між народами іде. У його погляді є кожен, очистить згарища війни. Він поламає стріли, луки, продере зарості терни. Висоти вічні, непорушні, внизу збуяє тлінний світ, як забере мечі бездушних, зітреться по війні і слід. Заснули коні й колісниці від гніву праведного дня, і глупі серцем не встояли, їх проковтнула западня. Всі задуми розбив ворожі, сам сповістив великий суд. Земля зітхнула і замовкла, бо осягнула – Дух вже тут. Вжахнулися усі народи, у гніві правди сотворив, і славу заспівали разом, коли зла залишки закрив. Господь приборкає у гніві, як загримить весняний грім, і руки упадуть в безсиллі, хто спав і не йшов за ним. І задоволень хибних мари розчиняться у світлі дня. Бог є у серці, не у хмарах, вам промовлятиме земля.